Добрый день, уважаемые товарищи.
Російський президент Володимир Путін хоче вплинути на результати засідання Європейської ради, яке заплановано на 19 та 20 березня.
Мы сегодня обсудим основные итоги работы МВФ за 2014 год. Проанализируем, как решаются
Одне з головних питань, що розглядатиметься на ньому, це санкції проти Росії. Інструмент впливу у Володимира Володимировича все той же.
Мы продолжим программы совершенствования.
В результаті екстрених навчань перекинуто ракетні комплекси «Іскандер» в Калінінградську область і бомбардувальники Ту-22М3 в Крим.
Нанес удар по морским целям, которые имитировали группировку условного противника.
Про це у вівторок під час прес-конференції у Варшаві заявила прем'єр-міністр Польщі Єва Копач. За її словами, європолітики готові в разі зриву мирного вирішення ситуації в Україні і проблем з виконанням Мінська-2 накласти додаткові і вже більш відчутні економічні санкції проти Кремля. Глава польського уряду підкреслила, що зараз політики усієї Європи та світу уважно стежать за діями Москви після підписання мінських домовленостей. Це стосується, наприклад, надзвичайно високої активності в Балтійському морі та у повітряному просторі. Слова Копач підтверджує і речник Держдепартаменту США Джен Сакі.
It is.
Так, під час брифінгу вона заявила, що у Вашингтоні уважно відстежують усі повідомлення про заплановані військові навчання Росії, у тому числі в Арктиці, Калінінграді, а також про передислокацію стратегічних бомбардувальників на військові бази в Криму.
Well, we have reviewed Secretary Clinton's official personnel file and administrative files and do not have any record of her signing the OF 109. In addition, after looking into their official
Нагадаю, раптова перевірка боєготовності Північного флоту та ряду підрозділів Західного військового округу почалася напередодні і триватиме до 21 березня. У ній беруть участь майже 40 тисяч військових, 3,5 тисячі одиниць озброєння і військової техніки, понад 55 бойових кораблів і підводних човнів, а також 110 літаків і вертольотів.
Рев двигателей этого самолета не перепутать ни с чем.
Важливо, що ракетний комплекс «Іскандер» може бути оснащений різними типами ракет, і ви, напевно, пам'ятаєте, як Росія погрожувала розташувати його в Калінінградській області у відповідь на розгортання систем ПРО НАТО.
Взлетающий Ту-20.
Ракетоносці Ту-22М3, які Москва перекидає в Крим, також здатні нести ядерну зброю. Україна теж мала на озброєнні такі літаки, але знищила їх після того, як відмовилась від ядерної зброї під гарантії безпеки підписантів Будапештського меморандуму, одним з яких була Росія.